Любі друзі, приїхали на нашу нову локацію. Тут наші гарбузи, ось бачите. Атакували ми трішки не встигли лобода з щирицею, ось бачите. І трішки берізки, ось лобода і щириця. Ми пройшли міжряддя дискувалкою, перемололи, подивимося, чи зійде ще. А оце, де ми не зачепили, будемо зараз сапкою або виривати вручну і займатися прополкою, тому що е, гарбузи не, не роз... вони маленькі і не розвиваються. Ось такі вони, бачите. Їм треба свобода, щоб кудись ось там, бачите, ще будемо їх звільняти. Стосовно капусточки, яку ми вам показували і бризкали, вона ось в такому стані. Сподіваємося, буде в'язатися, білокрилки вже набагато менше. Ось капусточка, листя в неї не маленьке, аби, аби починала в'язатися. Тому що хочеться, щоб з неї була якась користь. Ну а далі будемо працювати і ми вам покажемо, що вийшло і який результат нашої праці. Попрацювали, закінчили на сьогодні з цією грядкою. Ось прорвали капусточку під капустинкою, під листячком і навкруги самої капусти прорвали. Ось пройшли дисковою бороною міжряддя гарбузів, ось бачите, ось рядки пішли. Берізки багато, вийшло сонечко, сподіваємося, що лобода з щирицею та з берізкою посохнуть. Навкруги лунок також з сапкою проходили, ось бачите, такі рядочки. Ну і ось така ситуація, чуть трішки отам в кінці червоний бурячок допроривали і на днях будемо займатися морквою, вона у нас в дуже поганому стані. Ну а зараз будемо їхати додому, пообідаємо і складемо плани на останок цього дня. Дякую за увагу, будемо працювати, поки дозволяє погода. До зустрічі!